До 20-ї річниці Жовтневої революції у 1937 році почався великий сталінсько-єжовський терор, ще одна глобальна зачистка врагов народа. Найбільше в'язнів розстріляли в урочищі Сандармох. Туди ссилали в'язнів переважно з системи ГУЛАГу, концентраційних таборів системи ГУЛАГу. Знаходиться урочище Сандармох в Республіці Карелія. Це територія Російської Федерації. Тільки з 27 жовтня по 1 листопада 1937 року в урочищі Сандармох було розстріляно 1111 людей. І ці люди були з 58 різних національностей. Це переважно були представники культури, інтелігенції, колишні політичні і військові діячі. В урочищі Сандармох було розстріляно Миколу Куліша, Леся Курбаса, це театральний режисер і засновник театру «Березіль». Також там було розстріляно колишнього прем'єр-міністра Української Народної Республіки доби Директорії, це 1919-20 роки. Розстріляли сім'ю Крушельницьких, письменника Валер'яна Підмогильного, Миколу Зерова, це очільника українських неокласиків періоду 20-30-х років. 27 жовтня в'язні намагалися втекти. Вони захопили зброю в деяких конвоїрів і почали тікати, але за рахунок більшості конвоїрів і бойовиків НКВС повстання вдалося придушити. І почалися великі масовані розстріли. В кожен день розстрілювали близько 300 людей. Розстрілювала не спеціальна команда НКВС, як було зазвичай, а всього один кат. В одну камеру заводили в'язнів, їх там роздягали, в другій камері зв'язували, а в третій уже оголених і зв'язаних глушили колотушкою. І вже після цього ставили перед розстрільною ямою і давали кулю в потилицю. Зараз питаються росіяни, а де представники української культури доби 20-30-х років, і навіть раніше? І можна відповісти, що в Сандармоху, а також у Биківні.